Тут обходяно, да. так. От пере це. Колега. No, no. Io me ne va. No, no, no. Debate scaricare. I understand. I understand. But you brake my car. Yo, brake car! Perché tu di stai di... No! No, yo! Tуut не можна обганяти! Ти тікає із... Дзвонимо до поліції. Ти що хорий? Ти що, блядь, дурний? Та стій, почекай! Стій! Я позвоню в поліцію! Стій! Ну ти що, ну ти що дурний?